Це було динамічно, напружено та неймовірно цікаво. Тепер я потребую ще. Ну що, мої хороші, я прийшла з вами поділитися своїм відгуком на книгу «Самородки». Тепер я точно розумію, чому всі в англомовному буктоці фанатіють від цієї серії. Ви ж знаєте, я не люблю переказувати сюжет, я просто хочу заохотити вас прочитати цю книгу, бо тепер і я стала фанаткою цієї історії. Але коротко скажу і без будь-яких спойлерів. Є група обдарованих підлітків, які залучені до секретної програми Ф Б Р «Самородки». В них є незвичні та корисні вміння, про які я вам, звісно, не скажу, що допомагають розкрити злочини, з якими Ф Б Р не в змозі впоратись. Книга читається дуже легко, а сюжет розвивається стрімко та динамічно від початку книги до кінця. Це ідеальний варіант для тих, хто любить розслідувати злочини та мислити як злочинець. Знаєте, що мені не сподобалось? Чому так мало? Я реально хотіла більше. Я хотіла більше описів, діалогів та сцен. Але я в захваті від ідеї та теми цієї книги, бо я таке просто обожнюю. Якщо тобі таке до вподоби, то велкам до читання. Пишіть у коментарях, чи плануєте ви читати цю книгу, а якщо ви вже встигли її прочитати, то діліться своїм враженням. З вами була Kate Normal. Дякую за увагу. Па-па!